Всім привіт! Намасте! Сідаємо в комфортну позицію, дістаємо з-під себе сіднички, провертаємо плечі назад і вниз і витягуємо за маківкою вгору. Прикриваємо очі і робимо кілька глибоких вдохів та видихів. Дихаємо носом, налаштовуємось на практику і стараємось перебувати в моменті тут і зараз. Фіксуємо увагу на відчуттях в своєму тілі та на процесі дихання. Вдихаємо прохолодне повітря, відчуваємо його в своїх ніздрях. І з видихом відчуваємо, як тепле повітря виходить назовні. І ще вдох. І видих. І витягуємо за руками вгору вдох. І видих вниз. І ще вдох. Погляд вгору за руками і видих вниз, підборіддя до грудей. І ще один вдох. І вниз видих. Опускаємо підборіддя до грудної клітки і починаємо прокручувати голову по колу. Вперед на вдох і назад на видих. Спина при цьому рівна. Живіт злегка підтягнутий. І назад голову сильно не закидаємо. І ще один. І тепер рухаємось в інший бік. Вдох вперед і видих назад. І ще вдох. І видих. І останній. Вдох. І видих. І прокручуємо плечі назад декілька разів. Розкриваємо грудний відділ. І вперед. Добре. І витягуємось за руками вгору і починаємо тягнутись правою рукою більше вгору і лівою. І змінюємо руки по черзі в одну сторону і в іншу. І ще вдох, і видих. І ще по одному разу вдох і видих. Розводимо руки в сторону, великі пальці йдуть назад і пружинимо, розкриваємо грудний відділ, збираємо позаду лопатки.
Добре. І штовхаємо ручки вперед і тягнемось лопатками назад, підборіддя до грудей. Штовхнули назад спинку, вперед руки. Вдох, видих тут. І ще раз вдох і видих. І витягуємось вгору. І руки через сторони вниз. Сідаємо в позицію русалки. Попереду у нас права нога, позаду ліва. Коліно торкається стегна, дві сіднички притиснуті до підлоги. І руки в сторони йдуть паралельно до підлоги. І ми опускаємось на праву руку, витягуємось за лівою в одну сторону, потягнулись і піднялись, перейшли в інший бік, і знову витягнулись. І ще в один бік вдох, і в інший видих. І ще вдох, і видих. І ще по одному разу вдох і видих. Добре. Цього достатньо. І тепер у нас права ручка на підлозі, ліва назад за головою. І ми дивимось в сторону, розкриваємось на вдох і з видихом тягнемо лікоть вниз і прокручуємо грудний відділ вниз. І ще вдох, розкрились, погляд за ліктем. І видих, закрились. І ще вдох. І видих. І ще два. Видих. І один. І видих. Добре. І поміняли ноги, попереду йде ліва вздовж коврика, праве коліно торкається лівої стопи, дві сіднички притискаємо до підлоги, ручки в сторони і витягуємось, опускаємось на ліву, тягнемось правою в бік, погляд вгору. І піднімаємось, тягнемось в інший бік. Видих. І ще потягнулись. Вдох. І в іншу сторону. Видих. І ще по два рази на кожен бік. Витягуємось в одну сторону і в іншу. І останній вдох І видих. Добре, опустили руку на підлогу ліву, права за головою. Розкриваємось, погляд за правим ліктем, вдох. І з видихом скручуємось вниз. І ще розкрились, вдох. І прокрутились, видих. І продовжуємо вдох. І видих. І ще два. І останній. Добре. І тепер прокручуємось вздовж коврика. І штовхаємо таз на п'яточки, скругляємо спинку, рухаємось вперед з круглими лопатками на вдох, прогинаємо таз назад, тягнемо на видих. І ще скругляємо лопатки, рухаємось вперед на вдох і назад на видих. І ще вперед вдох і назад. Видих, і ще раз вдох. І видих назад, коліна злегка розводимо, таз на п'ятках. Потягнули за руками вперед, лоб в підлогу. Видихаємо. Вдих та видих. І ще один вдох. І видих. І виходимо знову на четвереньки. Ставимо вперед праву ногу на правий край килимка. Угу. Дві руки зараз внизу. Добре. І ми тягнемо зараз за лівою рукою вперед, вгору, і тягнемо її назад, і погляд теж назад, за правою, вибачте. І вниз провернулись, видих. І ще потягнулись вперед, вдох, і з видихом назад. Вернулись. І ще вдох вперед, прокрутились. І з видихом повернулись. І ще один. І видих вниз. Угу. Стоїмо тут і пробуємо опуститись на лікті, від'їхати лівою ногою ще колінком назад. Погляд вниз, видихаємо, витягуємо таз, штовхаємо вниз. Глибокі вдохи та видихи.
І ще вдох. І видих. Угу. І тепер ми беремось лівою долонею за праве зап'ястя, лікоть на підлозі. І за правою розкриваємось вгору і ще більше повертаємо грудний відділ вверх, скрутку, а таз продовжуємо тягнути вниз. Угу. І вернулись в центр. Добре. І тепер праве коліно пішло назад, а ліва нога вперед, зігнута в коліні, вийшли на долоні. І тепер ми будемо тягнутися за лівою рукою вперед, вдох, прокручувати круг, погляд назад. І з видихом вертатися знову в попередню позицію. Погляд йде в нас за рукою, на вдох. Потягнулись, на видих, повернулись. І ще вдох і видих. І останній вдох і видих. І переходимо на лікті, від'їжджаємо правим колінком подалі, провалюємо таз вниз, вдох, видих, погляд вниз, спинку старайтесь тримати рівно, одна рівна лінія. І продовжуємо провалюватись вниз. Глибокі вдохи та видихи. І ще вдох. І видих. І тоді беремось лівою долонею, правою за ліву щиколотку і за лівою рукою розкриваємось вгору і прокручуємо ще більше, відводимо грудний відділ, провертаємо вгору, таз продовжує провалюватись вниз. Глибокі вдохи та видихи. Добре, і вертаємось в центр. Угу. І тепер йде назад ліве коліно, ручки попереду, пальці розкрили, долоні притиснуті до підлоги, підкрутили стопи і штовхнули таз назад, собаку мордою вниз, провернули його дном вгору, розслабили шию, можете потрусити головою, маківка в нас внизу, одна лінія в спині, і переминаємось зі стопи на стопу.
Вдох і видих. І ще вдох і видих. І залишились в собаці, витягнули спинку. І тепер плавно перетікаємо з цієї позиції в позицію планки. Одна рівна лінія, таз вниз, лопатки вгору. І з видихом штовхнули себе назад. І ще вперед. Вдох і назад. Собаку видих. І знову вдох. Планка. І назад. Собака. І ще один вдох. І назад видих. Опускаємо коліна, опускаємо таз на п'ятки, витягуємось вгору на вдох і кладемо ліву руку на праве коліно, права позаду, на кінчиках пальців, погляд за праве плече з видихом. Починаємо скручуватись і штовхаємось долонею від коліна. І вертаємось в центр, витягуємось вдох. І з видихом скручуємось в інший бік, права долоня відштовхується від лівого коліна, ліва рука позаду і погляд вдаль за ліве плече. Вдих та видих тут. Угу. Вернулись в центр, потягнулись вдох. І з видихом перевели руки назад в замок пальцевий. І потягнулись замком вгору, зібрали лопатки разом, штовхнули грудний відділ ще більше вперед. І дихаємо. Вдих та видих. І ще вдих. І видих. Відпустили, знову перейшли в позицію чотирикутника. Відриваємо праву ногу зігнуту в коліні і прокручуємо великі кола назовні, розкриваємо свій таз, погляд вперед, на передню частину килимка. І ще два кола. І тепер в іншу сторону. Закриваємо. І теж максимальна амплітуда. Вдих та видих. І ще.
Угу. І витягуємо ногу назад, натягнули стопу вдох і з видихом нога в сторону, стопа на себе. І ще назад вдох і видих в бік. І ще вдох і видих. І останній вдох і видих. І опустили стопу вниз, притиснули її до підлоги, плавно піднялись вгору, витягнулись за руками. І опускаємось вдаль за лівою рукою, витягуємось за правою вперед, долоня вниз, рука рівна права в лікті. І таз більше штовхаємо вперед. Погляд по можливості переводимо вгору, дивимось крізь праву підмишку вгору, видихаємо. І плавно піднімаємось і скользимо по правій нозі, з видихом тягнемось в інший бік. Угу. І вертаємось знову в центр, позицію на четвереньки. І тепер відриваємо ліве коліно, погляд вниз на початок килимка і прокручуємо коліно, і розкриваємо його. Дихаємо і малюємо великі кола ногою. І тепер прокручуємо в інший бік, закриваємо. Амплітуда така, яка вам доступна, максимальна. І витягуємо ногу назад, натягуємо носочок, а з видихом штовхаємо її в сторону, стопа на себе. І ще назад вдох, натягнули носок, закрили таз і з видихом в сторону, стопа утюжком. І ще вдох і видих. І останній вдох. І видих в сторону, опускаємо стопу, притискаємо її до підлоги, плавно виростаємо. На вдох витягуємось вгору та штовхаємо вперед і з видихом йдемо вдаль. Правою рукою опустили і витягнулись за ручкою в сторону, долоня дивиться вниз, рука рівна в лікті, погляд вгору і таз підкрутили вперед. Угу. Видихаємо.
І відштовхуємось правою рукою від підлоги, по лівій нозі опускаємось вниз і витягуємось в інший бік. І погляд вгору. Вдох і видих. Угу. Добре, розкрутились. Перейшли на четвереньки, розкрили злегка стопи, опустили сідниці на п'яточки, руки позаду, долонями вгору, опускаємо лоб в підлогу і видихаємо, розслабляємось, скидаємо всю напругу з тіла. Давайте зробимо глибокий вдох, шумний видих через рот і з видихом уявимо, як відпускаємо всю втому, всю напругу. Вдох і видих. Відпустили. І очі прикриті, розслабляйтесь, видихайте, відчуйте, як з тіла землю стікає всі неприємні відчуття, все лишнє, все, що вам більше не потрібно і вам не служить. Видихайте, розслабляйтесь і відмітьте, які є зміни і відчуття в тілі, яким воно стало розігрітим, більш пластичним, більш розкритим, енергійним. Тепер енергія по ньому може рухатись без перешкод. І насолодіться цим станом, зафіксуйтесь в ньому і постарайтесь зберегти його якнаймога довше. І тоді плавно піднімайтесь, розкручуйтесь, остання голова. І руки через сторони вгору вдох, збираємо долоні разом. І з видихом намасте в центр грудної клітки. І я всім дякую за практику і чекаю вас на наступних заняттях. Намасте!